Всім привіт! Це огляд на OneXPlayer Mini. Ось таку портативку я собі придбав, тому що дуже незручно було мені на ноутбуці сидіти за стільчиком. Після роботи болить спина, хочеться полежати, пограти в ігри. Тому придбав собі таку портативку для відпочинку. Так, ось тут у нас порти є, як бачите, ось тут у нас Type-C вхід. Ось тут для наушників. Тут у нас качелька голосніше, тихіше, плюс-мінус. Тут у нас е, кнопка включення, виключення, живлення. Ось тут також у нас ще один порт Type-C. Так, зараз ми її включимо.